Вітаю, друзі! Ви на каналі Сад на двох, і зараз я хотів би вам розповісти про таку необхідну річ, яка має бути, ну, безумовно, в кожного садівника в арсеналі, а саме ювелірні ваги. Я хочу вам зробити повний детальний огляд всіх ювелірних вагів, які вони бувають, на скільки грам і для чого взагалі ювелірні ваги садівнику. Отже, сьогодні на огляді у нас шість різних моделей ювелірних ваг. Тут є і більші, і менші моделі. Зараз я все покажу і розкажу, що для чого. Е, ну, одразу скажу ще так, що ювелірні ваги не для того, щоб важити ювелірні прикраси, а для того, щоб ви могли поважити свою ягідку, щоб ви могли е, точні грами добрива вносити. Е, перша модель, про яку я хочу розповісти, це ось такі ваги. Вони йдуть з двома чашами, є більша така і ось така маленька. Ну і можна просто сюди що ставити, також важити. Тут дивіться, який кольоровий гарний дисплей. Ми можемо поважити, поважити ягідку. Скільки у нас показує? чотирнадцять дев'яносто два. Бачите, воно показує навіть не десяті, а соті. Такі ваги бувають в моделі на п'ятсот грам, вони показують соті, і бувають до двох кілограм, вони показують десяті. В принципі, ті, ті гарні, ну, особисто для мене це фаворит, ці ваги серед ювелірних. Наступна модель — це ваги модель двадцять двадцять. Вони, ось бачите, це іменно версія до одного кілограма. Вони показують тільки десяті, сотих немає. Є така сама версія до двохсот грам, там вже будуть соті, кому потрібно, прям супер точно. Вони закриваються ось так, ну, зручно, в принципі. Наступна модель це шістдесят два вісімдесят п'ять. Воно йде з такою ж чашею, кому рідину потрібно наливати, бо добрива ж не тільки сухі бувають. Ось також, дивіться, кришечка така прозора, чаша. Ось такий великий дисплей, цифри набагато більше, ніж у попередньої моделі. В принципі, теж дуже класні, зручні ваги. Наступні ваги це вже у нас модель одинадцять нуль вісім. Називаються ще ноутбук. Ось бачите, тут уже дуже така велика чаша йде. Вони також бувають в двох моделях, буває до п'ятисот грам, вона показує сотими, і буває до трьох кілограм, там показує десяті.